Друзі, зараз знімемо коротенький огляд салона. Машинка знаружи в снігу, бо тільки що приїхав з сертифікації, робив сертифікат на авто. Дивимося, бо ще не закидали карти дверей, все в дуже хорошому стані. Трошки сніг, може таке ще треба трошки попилісосити, але так в основному машинка гарна, дивіться. Потолочок, відмінний стан, працює кожна кнопочка, перфороване кермо таке. Дивіться, пробіг 182 тисячі, друзі. Кондиціонер, все працює, магнітола, підлокітник, все чітко. Дивимося задній ряд сидінь, коврики, сидіння у відміннішому стані. Дивимося потолочок. Ззаді зараз багажник. Дивимося, все дуже чітко, дуже гарно, без зауважень. Друзі, такий Volkswagen Кадді 2008 рік у відміннішому стані, дуже гарному кольорі. Дивіться. Друзі, тому звертайтеся. Тут всі сервіса повністю всі є. Авто як приїхало декілька днів назад. Дивимося. Отакий автомобіль. Volkswagen Caddy 2008 рік, 1.6 МПІ бензин, 75 кВт. Всім дякую.